Число і цифра 4. Геометричні фігури. Вітаю вас, мої любі малята. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. Скільки куляк намальовано? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скажіть, якого кольору перша кулька? Правильно, червоного. А друга? А третя? А четверта? Скільки всього кульок? Вірно, 4. Молодці. А зараз давайте порахуємо яблуки на яблунях і позначимо їх цифрою. Рахуємо яблука на яблуні в верхньому ряду, першої, яка знаходиться ліворуч. 1, 2, 3. Покажіть цифру 3. Молодці. Яблуня, яка знаходиться праворуч. Скільки яблук? Правильно, одне яблуко. Рахуємо яблуки на яблунях нижнього ряду. На першій яблуні скільки яблук? Правильно, 2. Позначте цифрою. А зараз порахуємо, скільки яблук на останній яблуні. 1, 2, 3, 4. Скільки яблук? Вірно, 4 яблука. Позначимо число 4 цифрою 4. Це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно їми чебиряють. Діти, а зараз давайте розкладемо всі цифри в один ряд. Починаємо спочатку. Цифра 1, 2, 3, 4. Малята, вам білочка приготувала завдання. Подивіться і скажіть, у якого предмета чого по 4. Наприклад, у стола 4 ніжки. Чого 4 у стільця? Вірно, теж 4 ніжки. Чого 4 у черепахи? А чого 4 у машини? А чого 4 у хусточки? Діти, давайте з вами назвемо геометричні фігури. Червона фігура як називається? Вірно, прямокутник. А знайдіть, якого кольору квадрат? Вірно, зеленого.
А де знаходиться трикутник? Праворуч. А якого кольору круг? Жовтого. Молодці. Якого кольору овал? Дякую за увагу. Молодці, малята.